У мене просто немає слів. Цирк на дроті. Чесно, я вас хочу просто прибити, ну правда. Е, історія з пристрастієм. Позавчора пишуть мені мама з дочкою. Будь ласка, будь ласка, дуже треба робота, допоможіть, уже там в двадцять три нуль нуль пишуть. Я кажу, добре, добре, завтра вам знайдемо роботу. Знаходимо їм роботу, пакування кави, шість тисяч п'ятсот злотих зарплата, як при нормально відпрацьованому місяці. Все класно, немає житла. Вирішуємо через менеджера, знаходимо житло, знаходимо їм тимчасове житло. А, їх чекають, все добре, я з ними на зв'язочку. Не, не, мало того, що вони мені три години скидували документи по, по частям, по кусочкам. Просто, ну, якби ви хотіли би таких людей брати, які, ну, конкретно туплять. Ну, от вони не можуть, ну, якби я за людей, я за людей, я не хочу нікого ображати, ну, якщо три години скидують документи по, по кусочкам реально, то, ну, от ви б реально хотіли б такі взяти, ну, ладно. Все домовляємося, веду я їх на зв'язочку, що ви робите, віддаємо ключі від там хостела, зараз прийде хазяїн, він затримується, і ми їдемо, все, їдемо до вас, потім вони мені не відповідають. Сьогодні менеджер дзвонить, пише, що вони не виходять на зв'язок, я їм виписую, визвонюю, ігнор. Я просто от, ну, мені просто цікаво психологія людей, а я, а я знаю, яка психологія людей, от заробітчан. Ну, в мене є досвід, повірте, я і, і дуже близьких родичів влаштовував, і юристів, і всіх, коротше, і вчителів, і шарених, прошарених. І скоріше за все, що я в них був не один варіант, в них було два-три варіанти. І вони приїжджають, у них щось там не так, вони це не кажуть, скоріше за все вони там щось натупили, накосячили, їх звільнили з роботи, але або не взяли. Вони, грубо кажучи, падають передо мною на коліна ночі. Поможіть, будь ласка, все, я вчора години три, мабуть, ними займався, ну, десь півдня ними займався. Ось. І, скоріше за все, що в них було ще два-три рекрутера, які просто навішали їм лапши на, на уші. Ну, ну реально, е, заводи вони не хотіли. Риба, м'ясо, естественно, естественно, вони не захотіли. Склади з одягу теж фу-фу-фу, фу-фу-фу. Пакування кави. Що може бути краще? Нормально працюєш місяць, шість з половиною положила. Хай п'ятсот проїсте, сімсот, хай тисячу проїсте, п'єте, прокурите.
чотириста п'ятдесят на житло, ну мінімум чотири з половиною тисячі злотих у вас має залишитись. Що може бути краще? Все домовились, їм їхати п'ятдесят кілометрів, вони пропадають. От, ну просто от ті, якби такі здравомислящі люди, які дивляться відео, і е, нездравомислящі люди, які дивляться це відео. Ну от просто, от, ну, от як ви йдете на свидання, от у вас є там жених или невеста, і у вас три варіанти, или п'ять варіантів. І ви, той висилає квіти, той висилає то, той висилає шоколадки, той запрошення, той квитки на кіно, і ви такі виходите на зупинку і думаєте, до кого поїхати, отак це виглядає. І я розумію людей, вони в шокі, їх кидають, їх обдурюють, ну просто, ну блін, ну це просто вопіюща дикость, ну просто, це просто сумасшествие. Ну, ну а що можна зробити з такими людьми? Реально полдня ночі виписують, пожалуйста, умоляють, дуже просимо, роботу знайдіть. Знаходять, підставляюсь, підставляюсь менеджерів, шукаю, все, вони пропадають. Ну, ну, шлюхани якісь, я, я не знаю. Ну, ну от я, от реально, ну от в житті ви представте, ви йдете на побачення, у вас три або п'ять варіантів. І ви виходите на зупинку і думаєте, на, там, на таксі поїхати, на тролейбус, на маршруті, до цього, до цього. Ну, хто з такою людиною буде? Ну, що, що ви за люди взагалі? І я розумію, що вас кидають, вас дурять, вішають на, на лапшу. У мене просто немає слів. У мене, у мене немає слів, і я впевнений, що їм що-то втюхали, на... навішали лапши їм. Е, значить, ну, такого люди достойні. Раз от вони так себе ведуть, значить вони, ну, знайдуть таку роботу, так вони зароблять грошей. У мене є дуже багато прикладів, коли я вів людей, повторюсь, різних, дуже різних, і тижнями спілкувалися з ними, і підтримував, все. І по кінцевому результату вони всі довольні, вони всі записують, нас влаштовував Дмитро Бойко, ми заробили гроші, все. Е, люди, будьте, будьте, чесно, я вас хочу просто прибити, ну правда. Люди, просто, просто будьте людьми. Ну, просто будьте людьми. До нових зустрічей.